Ця робота, вона складається з тридцяти міфів. Ми її розробили більше півроку тому, долучалися до цієї роботи і волонтери, да, це кримські журналісти, редактори, які а, обирали ці міфи, які є умовно такою, ну, стандартним інструментом в руках пропагандистської машини, які доводять, що Крим – це исконно русская земля, кримські татари – це предателі, я не знаю, і там багато-багато тих міфів. Так само долучився і Міністерство закордонних справ. Тобто вони нам дали сім або вісім стандартних оцих міфів, з якими зіткаються дипломати українські, коли мають перемовини або умовно зіткаються з симпатиками Російської Федерації. Да? І ми роздмухуємо ці міфи, ми їх розвінчуємо. Це, ну, один з таких кроків, да, по розвінчанню тих міфів, які сьогодні напрацьовує Російська Федерація. Тобто вона її, це ж теж традиційна, да, для режимів політика, це вичавлення реальної історії, знищення корінних народів. На цьому всьому вони вибудовують нову політику, нові, нові міфологеми, на яких далі будується суспільство. Да? Радянська історіографія, вона викривила все, починаючи від історії України, закінчуючи до історії кримських татар. Це от так само, знаєте, цей феномен, як можна пояснити. Пам'ятаєте, коли Джамала співала в Стокгольмі?
Так.
Якщо можна, якщо ви чули російських коментаторів, тобто це така віртуозність. Як так казати про депортацію, причому жодного, чи про, про пісню, про спів Джамали, да, причому при, коментуючи жодного слова про кримських татар, депортацію, злочин чи будь-що інше, да, вони мали демонструвати чудеса еквілібристики. Так само, так само і історія, так само і політика, соціологія, всі науки сьогодні, вони теж є частиною цієї пропаганди.
І вони їх демонстрували насправді.